Всім доброго дня! В цьому році яблук у нас вродило дуже мало, тому що навесні були сильні заморозки, багато чого померзло. Але на деревах я все ж таки трошки надзьобала. І буду тепер варити варення з яблук і додам малини. Варення з яблук готується швидко. Рецепт смачний і дуже простий. Будемо з вами готувати.
Можна брати яблука любі. В цьому році у мене буде асорті з яблук і малини. Яблука мию, чищу шкірку і нарізаю шматочки в довільній формі. Залишається тільки качанчик. Можна потерти на терку чи перекрутити на м'ясорубку. В останньому випадку качанчик потрібно перед цим видалити. Як на мене, це вже буде повідло, а я люблю, щоб попадалися шматочки. Тому нарізаю. Ще додаю малину для кольору і аромату. Можна не додавати, це за бажанням. Нарізані яблука кладу одразу в таз, в ньому і буду варити варення. Засипаю цукром. Розрахунок на 1 кг яблук, вже почищених, 600 грамів цукру. Тому що яблука у мене солодкі цього разу. Якщо були би кислі, треба було би покласти більше цукру 700-800 грамів. Яблука повинні пустити сік. Воду я не додаю. Щоб швидше пустили яблуки сік, періодично підходжу і перемішую. Довго чекати не довелося. За 30-40 хвилин соку достатньо для варки. Ставлю на вогонь. Після закипання вогник прикручую на самий маленький і варю 10 хвилин. Додаю малину. Щоб малина сильно не розвалилася, можна похитувати таз. Брати з двох сторін ухватами і туди-сюди хитати. Якщо так робити, воно поволі саме по собі перемішається. Другий варіант: можна обережно ось так по бокам ложечкою перемішувати. І теж буде непогано.
Таким ось чином, як завертати всерединку. І знову, як тільки закипає, прикручую вогник на самий маленький, варю 15 хвилин. Тим часом банки і кришки помили содою. Ставимо банки в мікрохвильову піч на 5-7 хвилин. Це залежить від вашої пічки. На дно банки наливаю трохи води, приблизно 2 столові ложки. Чи можна не наливати, а перед цим банки повинні бути гарно вологі всередині і зовні, інакше можуть лопнути. Я як знаю, так вам і розповідаю. Якщо наливати воду в банку, як на мене, є єдиний мінус. Це те, що потрібно не забувати цю воду виливати перед тим, як будете вже насипати варення. На жаль, у мене таке бувало. Кришки кип'ячу в кастрюльки одну хвилинку. Перед тим, як варення вимикати, знімаю пінку. Так мене вчила мама і бабуся, так і роблю. Пінку не викидаю, ми її обожнюємо. Нагадує дитинство, як ми всі чекали, коли бабуся пригостить нас пінкою від варення. Варення готове, насипаю в банки, закриваю кришкою, банки не перевертаю, укутаю і до повного остигання. Подивіться, яке чудове у нас з вами получилося варення. До зими підготувалися, готуйте з задоволенням. Всім гарного дня!